Ну, що цього мені лиш тут не хватало. Ой, гвалт. Так, коротше, діло такого рода. <clears throat> З тою цяцькою ми будемо гратися потім. По правді сказати, я ж не провірав там ні статора, нічого. Думав, що покладу. Ну так у мене раніше було. Поміняв якора, воно робило. А якор то точно. Якор точно тут згорів. Ну, може, там ще дещо. М, То ми потім розберемо його, все, знімемо статора, прочистимо, промиємо, прозвонимо. То буде потім. Це поки не пече. Мені зараз треба це все поприбирати нафіг. Там мій буде мотоблок зимувати. І це не тепер, а в першу чергу, в першу чергу, отой весь хлам перебрати. Щось на дрова, щось на прицеп, на кузов, щось, щось кудись. В общем, мені треба тут на зиму ставити фіата. В общем так, кажеться, розказав усе, що треба і що не треба. Будемо прибирати без камери. Все. Місце для фіата готове. О. Цю фігню вже кілька років, років чотири, напевно. Сохраняємо, сохраняємо. Нафіг вона нужна, спинка від якихось жигулів. Так само ці дивани. А може ще пригодиться, а може ще пригодиться. Да ні. Не пригодиться. На свалку нахер. Поїхали. Витягнув. Трохи буксував, але витягнув. Все, розгружаємося і. І може ще одну ходку зараз вивезу, побачу. Все. Десь в кінці тижня. Обіцяють уже сніг. Ми заберемо сюди фіатика, а цього туди. Уже на зимню стоянку буде. Затягує з усіх сторін. На ранок поляє, наверно. А може ще й на ніч. З усіх сторін хмари.
Щось небо закондубасилось. Мабуть, буде дощ. Мати півня зарубала, мабуть, буде борщ. Доброго ранку. Ми з України. Вчора повикидав звідти весь хлам, повивозив. Сьогодні. Сьогодні зараз буду викидати звідси, к чортової матері, все. Ці стільці нафіг зараз повикидаю. Все, коротше. Ну, якось так. Там коло того сварочного буде зимувати мотоблок. Казав, повикидаю. І що я повикидав? Да нічого я не повикидав, у друге місце попереносив. Все жалко. Да. Ну що ж, місце прибрав. Мотоблок, ну ще хай поки побуде, може ще там який раз листя завезу, а потім на зиму, на зимову спячку його сюди. Дощ іде в кістках ломота, щось стоїть, чогось охота, мабуть, буде гриб. Мабуть, буде гриб. Вчора ми, вчора ми робили такий маленький техогляд цієї, цього тапочка. І обнаружили на гранаті е, пильник порваний на пра-, праві, да? Да, з правої сторони, а з лівої сальник потік. Уже вечором в сім часов заказали. І сьогодні на ранок воно вже є. Ні чорта не пойму. Він що, на аероплані при-, привіз його за ніч? Так бистро чи що? Вечором уже темно заказали, всім, всім начало восьмого. Сьогодні вже ра-, раненько є. Оце, оце доставка. Так, що ми там маємо? А маємо ми. А маємо ми. А маємо ми сальника. Док ю ей.
Маємо ми сальника і маємо ми пильника. Він каже, що там вони йдуть двох видів сальники. Книжечки ці дають. Двох видів йдуть сальники, більший і менший. Він дав більшого, якщо каже, а як ти знаєш, треба зняти, то я ж чорт їх знає, який там іде. Де воно тут відкривається? Та як його відкрити? Він заклеєний? Чи ні? Заклеєний чи що? Без окулярів ні туди і ні сюди. Так, що ми маємо? А ми маємо. А ми маємо, що воно заклеєно. То його ж треба вже якось відкрити. А як його відкрити, га? Я не знаю. Ладно, потім відкриємо. Якщо він підійде нам, поставимо. Якщо не підійде, казав, можна відіслати назад. І він дасть уже такого, як треба. Хороша фірма. Так, що це за фірма, що за фірма? Неважно. А тут як відкрити? Твою мать, в мене руки не роблять, чи що це таке? О, і такий собі пильничок на, на гранату. Смазку дали. І хомути. І хомути. Отак. Тільки сьогодні нема бажання їх міняти.
Нехай потеплішає. Можна, звісно, запалити. Розпалити там і поміняти. Ну щось нема. Нема бажання. Так, це сюди теж кинемо. І це все удовольствие скільки стоїть? Тут нема ціни. Ну, я і так знаю ціну. п'ятсот шістдесят п'ять гривень з доставкою. Ну, там де-то, мабуть, гривень сто з лишнім за доставку береться. Все. Все. Отак. Ладно, то відкладемо на на, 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 надалі. Так, ця пилка мені не дає спокою. От зараза, не хватає мені знань по електриці. Будемо методом втика пробувати, чого воно не, не працює. Думав зараз розібрати, але треба буде, подзвонили, під'їхати ще <clears throat> в одно місце, то поки відкладемо надалі теж. В общем, а що ми сьогодні будемо робити? Да нічого, все відкладаємо надалі. Ой, так, коротше, казав колись вчитель фізики Анатолій Іванович, вчіть фізику. Остальні предмети то не так важливі будуть в вашому житті. А фізика, вона скрізь, на кожному шагу. Да нафіг мені була та фізика, я у вікно дивився, що там робиться. А зараз жалію. Коротше, знайшов я проблему, що вона не робила. А зараз спробуємо. Включаємо. Включаємо. Ага, отако поставимо. Не робить. Нажимаємо. Робить. Оця фігня, це я одну там десь, одну запчастину не поклав. Загубив. Зараз десь знайду, я не загубив її.
Отуда ставиться такий шток, який нажимає на ось цю фігню. А якщо я їх тут взагалі так... А нафіг вони нужні? Якщо їх... А, це для... Це для цього ось. Для тормоза. Якщо я зараз не знайду, то я їх зімкну без цього. І буде без тормоза. Хоча це не, не порядок. Зараз по- по- попробую зараз знайти його. Може, це село був. Я що? Я не пам'ятаю, що там було. Я не пам'ятаю, що там було. Може, це було чи ні. Та ні. М. Наверно, передивлятися відео свої. І там десь в якомусь має бути, як я її розбирав. Ой, біда, біда, біда. Ладно, зараз пошукаю. Може, щось знайду. То, що там було, я примерно припоминаю. Так, тут був такий, такий був. Тут був такий шток. Ось сюди ставився. О. Коли я виключаю тормоз, він нажимає на цю. Включаю тормоз, він уходить туди. А, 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 а я не знаю, де він. Якщо я його знайду зараз, то я його поставлю. А якщо не знайду, то без тормоза буду. Я ним ніколи не користувався тим тормозом, але, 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 ну, попробую знайти. Якщо знайду, тут хрен що знайдеш. Хрен що знайдеш. Може, де тут він. А може, може тут. Ну, я і не міг викинути, хіба що. Хіба що десь загубив. А викинути я його не міг. Ну ладно, зараз я пошукаю. Не найду, то без тормоза зроблю, ну а що? Да.
Так, коротше, ніфіга я не знайшов того тої фігні, десь вона загубилася. Воно все тут розкладено було. І я її не знайшов. А робити саморобне, це треба вирахувати, скільки треба. Чуть більше не буде робити, чуть менше не буде робити. Да нафіг він нужен. Я ніколи ним не користувався. В общем, так я його зробив ось хомутом. Включив цю кнопку, щоб він не злетіло хомут. Я його ось так заізолірую. Ізолентою прижму, щоб він не відцепився. Така ізолента ще така добра. Як той, хто її робив, щоб вам руки покрутило. І у мене чорна, може чорною лучше буде тримати. Та вона теж така сама. Ой. Отако ми його зробимо. І буде він робити. Тормоз, ну що тормоз? Я ним ніколи не тормозив. Ну да, по техніці. По техніці безопасності то він має бути. Але яка там техніка безопасності? По техніці безопасності цей ніж має різати, він не ріже ніфіга. Ей, що. Отак. Все, ми його туди запхаємо. Можна було відрізати, скрутити дроти, але так, нехай буде так. О, тут без шестерні не склав. Молодець. Молодець. Отак. Ну, тепер має робити. Так ми його пустимо сюди. І пустимо сюди, да? Да, ось так ось зробимо. Навпаки. Не буде мішати, не буде. Зараз ж вилазить щось. О, ось так, да? А що ти не зажимаєш? Не прих... А, все, да? Все. Порядочок, порядочок. Все, зараз скрутюю. Скрутюю, звертюю, потім провіряємо.
Так, ну все, вроді зібрав. Пробуємо, да? І тормоз робить. Тільки кнопку. Кнопку не відключає. Но діло в тому, якщо, допустим, якісь щось там сталося, падаєш там чи що, то ти по-любому цю кнопку пустиш. Не будеш ж ти за нею триматися. А тормоз тормозить. Ну, може, якщо найду де, якщо найду. Хоча вряд ли я її найду. Ну, а вдруг. Якщо найду де ту штуковину, то розберу, поставлю, скільки тут розбирати. Все. Усьо. Усьо. А де в мене? А в мене нема ще цієї одної, да? В мене лише одно, на одній йшло, а на цих не йшло. А, а якщо я поставлю. А якщо я поставлю ось цю, ну це треба на нову цеп. Да? Як не ставиться? Вже не пам'ятаю. Ага. У шину до шини прикручується. Десь в мене, по-моєму, я навіть прикручений. Десь у мене є. Навіть прикручено. Ось так, да? Ось так. Ось так. О. Ось так вона буде вить, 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 вить. Ну, це буде потім. Це, це запасна, запасний варіант. Коли та вже здохне, візьмемо цю вже. Все. Все работає. Все на ходу. Все на ходу.
Все, можна. Можна і завод купити, да? Ай, де мої года? Так, ладно, поки все.